У День пам'яті та примирення восьмого травня на Бориспільщині відкрили меморіал пам'яті «Янголи миру». Саме пам'ять і безмежна вдячність привели нас усіх сьогодні сюди. Ми на знак пошани схиляємо голови перед нашими героями, нашими воїнами, нашими захисниками, які віддавали і віддають найдорожче – своє життя. Вони більше не повернуться додому, не обіймуть своїх рідних. Вони пішли вічністю, не завершивши своїх історій, не скажуть останніх слів. Їхні домівки з болем, їхні матері з незагойною раною в серці. Про ціну свободи, про мужність, про любов до України ми не маємо права забути, ми не маємо права зрадити те, за що вони боролись.